Усім доброго дня. Зараз їду на зустріч з клієнтом, він мене вже чекає на вигрузці. У нього навігатор на базі Android, там треба зробити заміну акумуляторної батареї, тому що йому впаяли якусь беушну, яка тримає там пару хвилин. І ще треба подивитись його програму. У нього карти нові, але програма, коли починає балакати, починає екран чорним блимати. Так що треба залишити ті карти, які є, і зробити нормальну програму, така, щоб не блимала, коли включаються голосові підказки. Ось такий зараз буде в роботі навігатор. Це навігатор Pioneer на базі Android, у нього така проблема.
Щасливої дороги. Будьте уважні за кермом.
Бачимо, вмикається голосова підказка і екран становиться чорним. Екран сам може по собі чорніти, в незалежності, коли включається або не включається голосова підказка. Клієнт думав, що це акумулятор і навігатор вирубається, але з акумулятором тут все нормально, він нормально тримає заряд, а проблема з самою програмою. Так що зараз це буду все видаляти. Карти тут вже застарілі стоять. Зроблю IGO PRIMO Skimjack і самі актуальні карти 2023 Q2. Навігатор Pioneer вже готовий. Зараз бачимо на екрані програма Sygic Truck. Я сюди завантажив карту України, Молдови, Болгарії, Польщі, Румунії та Турції, тому що клієнту на те направлення також треба їздити. І по Україні програма Sygic Truck буде набагато краще. І зараз ще покажу програму IGO PRIMO, яку я сюди записав. Ось бачимо на екрані програма iGO Primo Skimjack, карти самі актуальні 2023 Q2. І зараз покажу, що екран у нього не блимає.
Щасливої дороги. Будьте уважні за кермом.
Бачите, ніяких проблем з програмою немає, все працює так, як треба. Так що цей навігатор вже повністю готовий, налаштований, зараз його буду віддавати клієнту.